Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Так, давайте подивимось відповідь на ваші запитання стосовно Ірпінь, стосовно Києва, Ірпінь, Буча, Бровари. Та, ну, давайте оці візьмемо населені пункти, ну, тобто попросили, написали. Давайте глянемо найближчі дні, візьмемо по понеділок, по, по восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Давайте спочатку пройдемося по окраїнам, а Києвом вже закінч... завершимо, бо на Київ загальний прогноз я робила. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії на Ірпінь, Київська область, Ірпінь. Покажіть мені, будь ласка, карти, Ірпінь, яка йде загроза через воєнні дії, через атаку ворогом з шостого січня, з цього моменту, з шостого січня по восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами розуміємо, що це є приблизні терміни, плюс-мінус там два дня може бути. Ми знаємо, що час не є дуже точний у картах, але ми беремо на найближчі дні. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю та інфраструктурним об'єктам. Ірпінь, Київська область. Чи є якась загроза? Ну, буде гучно, будете чути, як там збивається. Загроза йде. Хаос, та уламки десь можуть падати. Є загроза, є для мирного населення загроза через уламки. Е, дивіться, тут і ракети будуть летіти, і дрони будуть летіти. Можуть бути пошкодження якісь. Слухайте, тут карти показують, що вони дуже ці, сильно ціленаправленно будуть, е, будуть направляти, я не знаю просто, де вас там е, Водойми, та, але взагалі карти показують, що е, там, де вода, де близько до води, і де мости. От де мости, вода, близько до води, триматися подалі. Взагалі території, де метро проходить, тому що ми тут бачимо, що це таке місто, тут, знаєте, ну, якби схоже на те, що можуть бути, ну, по якому може метро їхати. Це взагалі, якби, от, ну, от мости, та, можливо, мається на увазі навіть там, де три моста якихось в, взагалі в Київській області є, та, ну, десь поблизості Ірпіня, можливо, чи в його напрямку. Тут не обов'язково, що це мається на увазі саме Ірпінь, бо тут іде попередження взагалі. Тут показало, що взагалі загроза на Ірпінь є. Є, є загроза навіть пошкодження, швидше за все, внаслідок збиття, внаслідок уламків. Але е, взагалі карти нам говорять, що іде прильот, взагалі йде найближчими днями прильот, цілитись найбільше будуть там, де вода, і там, де рухаються об'єкти біля води по мостам, розумієте? І взагалі від води вам там, взагалі від води йде якась ще неприємність, несподівана, неспо... Взагалі от Київ, Київська область, у вас там від, з водою будуть якісь, якісь нюанси. Так, Ірпінь, є загроза, є загроза при збитті, падіння уламків, пошкодження якихось будівель є. Але такого, що прямого влучання саме у вас там, ну, не бачу. Бачите, воно показало хіба що там, де от біля водойми. Якщо у вас якісь є мости біля водойми, то може бути, що і у вас можуть бути ці влучання. Воно просто показало, що Київ, Київська область, там, де водойми і мости проходять біля них близько, то оце найбільш небезпечна територія. Давайте дивимося далі. Буча, покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через активні дії ворога, через воєнні дії в період з шостого січня по восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам. Покажіть мені, будь ласка, карти Буча, Київська область. Так, іде збивання, летіти буде, не йде збивання. Загорання якісь можуть бути при приземленні, та? О, так, може бути якесь влучання. Да, ракети. Ракета в якісь, але знаєте, таке враження, що це десь не в самій Бучі, ні. Ви знаєте, тут велика ймовірність, що в самій Бучі тут можуть падати якісь уламки. Тут таке враження, що це все-таки десь в, за межами Бучі.
А, я не знаю, тут іде десь, ну, недалеко від Бучі, у вас іде прильот в якийсь воєнний об'єкт, а можуть бути загиблі серед воєнних. Ну, карта воєнних. Е, тут просто карта говорить, що у вас іде якась загроза прильоту в воєнний об'єкт або в казарму, або я не знаю, що це таке. Можуть бути... Угу. Пожежа, загорання. Ну да, сплеск емоцій через той теж тут карти, бачите, показують, попереджають, що а, та, також тримайтеся поблизості, подалі від водойми, ну, або, ну, тому що, ну, ну, йде якась прикрість так само, може бути десь падіння в районі а, водосховища, можливо, та. Тут мостів немає, але, в принципі, тут все рівно йде карта руху. І поблизості водосховища можуть бути якісь падіння, якісь неприємні, або навіть влучення, навіть, або навіть влучення. Серйозно вам кажу, так, у нас тут що йде загроза мирному населенню, ну, але тут більше йде загроза в робочі об'єкти, там, де люди працюють, тому що це є карта роботи, в якусь промислову зону. А тут воно нам показує ще взагалі за межами Бучі таке враження, десь в якийсь воєнний об'єкт чи поблизості Бучі військовий, можуть бути жертви. Так, покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, Бровари. Київська область, Бровари. Покажіть мені, будь ласка, карти з шостого січня по восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року, Бровари, Київська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю. Добрий вечір. Бровари, Київська область, з шостого по восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю. Через атаки ворогом. Бровари. Іде якась прикрість у вас. О, йде якесь влучання, щось буде. Таке враження, що так десь на окраїні в'їзді-виїзді в Бровари. Бачите, тому що все-таки дев'ятка мечів, е, от, е, перепрошую, дев'ятка жезлів стоїть, або там, або, слухайте, це ще може говорити так само про П П О, там, де розміщене П П О. Ну, якщо у вас в Броварах десь там стоїть П П О, десь поблизості них. Там, де захист, та, там, де йде, от, направляється, а тим мечом відбивається, там, де відбиваються ракети. Е, ще раз показує нам на те, що, що робить захист, що відбиває. Слухайте, ну йде у вас Бровари, у вас іде, йде, йде якесь неприємне, ну диявол з старшим арканом дурак завжди відіграється як пожежа, ну, загорання якісь, якісь прикрі такі моменти.
Так що майте на увазі, є загроза. Бровари, є загроза. Так, колісниця. Буде якийсь зупинений рух. Буде якийсь рух чогось зупинений, не знаю, якщо у вас там є метро, можливо, рух метро буде зупинений, або я не знаю, або поїзда, колії. Дивіться, тут можуть бути і багатоповерхівки, або багатоповерхівка якась може мати якісь загорання або пошкодження. Ну, щось може бути, там жертви йдуть. М. Ще нас попереджає, я не знаю, чи це в Броварах, до чого тут карти це показують, але ще показують мені, щоб я вам сказала, от скажи їм, та, про прильот, е, говорить мені, от скажи їм про, про прильот. Ну, кажу вам про прильот, е, рука помощі, та, рука помощі, карта мецената спонсора, помірність, уже, можливо, там цього не роблять, але е, шестірка була, ну все-таки, що ворог може туди влучити. Дивіться, е, ще якийсь буде прильот, Київ, Бровари, не знаю, ну, дивимося ж на Бровари, ну, воно чомусь мені тут показує, щоб я вам сказала. Зараз будемо робити на Київ, подивимося, чи воно це покаже. В якийсь район, е, от окрім того, щоб, та, я вам сказала, дивіться, от там ми дивилися Ірпінь, Бучу, все-таки воєнний об'єкт, якийсь може бути прильот, можуть бути жертви в, в цей, в, е, тут взагалі в Броварах така конкретний такий прильот з пожежею, та, показує, щось буде горіти. І е, тут ще показує, не факт, що це в Броварах, можливо, воно просто показує, що в Києві, е, там, де волонтери, або, або там, де подають, подають милостиню, або там, де допомагають, ну, бездомним, е, ну, або якийсь притулок, знаєте, притулок, можливо, для бездомних, або для, для біженців, там, де якась допомога надається, якийсь волонтерський центр, щось таке. В тому районі. Але ніби як утримання, тобто там вже того не роблять. Розумієте, таке враження, що там раніше або роблять, але вже не так, як раніше надають таку допомогу. Ну, одним словом, у вас тут йдуть якісь такі серйозні прильоти, і триматися подалі від води, ще біля якихось мостів прильоти йдуть. Давайте зараз подивимося на Київ. Ну, одним словом, Бровари тут однозначно все рівно прильот йде, розумієте? Е, загорання якісь будуть. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Покажіть мені, будь ласка, карти Київ з шостого по восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти Київ з найближчі дні з шостого по восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю та здоров'ю, інфраструктурним об'єктам.
Ну, йде хаос. Це вже означає щось неприємне, щось нехороше. Так? Е, так. Пропустять, щось таки пропустять. Загроза з повітря. Влада буде занепокоєна. Так, в новинах будуть ракети, диявол. Так, буде якесь загорання при відбитті. Вода, вода, шестірка чаш. Все рівно там, де вода. Четвірка пентаклей, та? А ну, розкрийте нам її. Воєнні об'єкти. Все рівно показує, дивіться, і воєнні, воєнники якісь, ну, щось, щось там буде. І е, там, де вода біля води, е, не зовсім центр. Я не знаю, що це значить. Бачите, ну, якби не зовсім центр. Тобто, оце центр означає. Але коли, коли я почала, ну, якби, щоб воно роз'яснило, тобто відхід, трошки відхід від центру, та не зовсім центр. Можуть бути жертви. Місце скупчення, дивіться, по колесу фортуни десятка чаш, місце скупчення великої кількості людей. Можливо, це якийсь торговий центр. Е, якийсь торговий центр, і тут, дивіться, веселка в нас іде. Не один раз карта з веселкою відігрується, знаєте, як, як місце, де є мости, де є міст. Тут у нас теж іде дуже багато водяних карт. Я не знаю, ну я не знаю Києва добре, тому в Києві скажу так, є загроза, там, де торговий центр або якась площа, площа, на якій можуть збиратися люди, але десь неподалік є міст або мости, і неподалік є вода. В той район от найбільше буде, туди, не там найбільше буде творитися хаосу, туди буде все летіти. Окрім того, знов карта воєнних іде, розумієте? І місце там, де, там, де воєнні відбивають, та, де вони, де П П О стоїть. Інформація, ну, якби ходять, збирають, є ті, що ходять, збирають інформацію, йде прильот біля води, все-таки ближче до води йде серйозний прильот якийсь. І знову ж таки волонтерські центри, одні ті самі, то все-таки в Києві, значить, але можливо десь в сторону Броварів ближче, раз воно ті самі карти падали там, де Бровари, то я думаю, що це десь туди, ну я можу і помилятися. Знову ж таки, буде якась неприємність, дивіться, буде якась неприємність, зупинка, зупинка руху, можливо, метро знов зупиниться, розумієте? Ну, якби, або якась лінія метро тимчасово вийде з ладу, не буде працювати.
Руйна, дивіться, ну буде, ну буде, і пожежа буде, бачите, і багатоповерховий будинок, десятка пентаклей, і карта вежі. Ну, це будуть якісь загорання в десятиповерховому будинку, ну, кажу десятиповерховому, слухайте, а може дійсно десятиповерховому, може я не оговорилась, бо взагалі я хотіла сказати в багатоповерховому будинку, ну, але може і десятиповерховий це будинок. Старший аркан смерть неочікувано, це знову ж таки як пропустять. Оці загорання, потрапляння в будинки, та, оце все буде десь в тому районі, де йдуть якісь мости, є водойма. І що ж це за мости, біля чого вони? Та, там в будівлі буде влучання, і жертви там можуть бути. А що це за місце? От де це знаходиться місце з тими мостами, з тою водою? Два місця таких є. Ну і що? Та там буде дуже сильне влучання. Швидше за все, в, коли, ну, сутінки, коли або ввечері, або під ранок. Там, де люди, там, де люди веселяться, там, де люди можуть пити, їсти, або воно показує, що там поблизості є ресторан або готель, або воно показує все-таки торговий центр, в якому є, ну, ресторани, та. Ну, так, якась така ситуація. Одним словом, в будь-якому разі ви бачите, київляни, дорогі мої, що поки що неспокійно, ці найближчі дні буде ще таки для вас загроза. Так що будьте обережні, не ігноруйте сигнали тривоги. Так, давайте ще щось подивимося, має ще кілька хвилин, давайте ми ще щось подивимося. Давайте подивимося е, взагалі до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року, чи е, буде продовжуватись така потужна сильна атака, чи будуть прильоти по Києву, та? І чи будуть такі ж прильоти по, по Київській області до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року, чи воно вже буде менше, чи, ну, чи вже не буде таких прильотів? До кінця січня Київ. Буде ще. Ще буде неспокійно, бачите, туди-сюди, туди-сюди по місяцю. Київська область. Київська область. Ну, буде, будуть повтори. Карта дежавю, будуть повтори. До кінця місяця ще, не, ще, ще буде така небезпека зберігатися. Що в Києві, що в Київській області. Слухайте, тут іде якийсь реально неприємний прильот, пов'язаний з військовими, не знаю. І з місцем, де багато людей веселяться. Це або торговий центр, кажу, або якийсь ресторан.
М, Зараза. Ой. Знову карта пожежі. Так, метро. Ще якісь будуть у вас якісь прикрості з метро вас до кінця місяця чекають. М, Чекайте, чекайте, чекайте. Принцеса мечів з колісницею. Прикрощі з метро. А тут взагалі ще метро, тут щось якби як рух самого метро, та? В землю. М, Як вивертається по карті е, сімірка мечів, карта афериста і маніпуляції. Якщо стосовно, стосовно метро брати, маніпуляції метро, які можуть бути, три меча вниз, ну тобто в землю, можуть бути якісь провали і просідання ще, у вас там ще у вас десь наближається якась неприємність пов'язана з тою ситуацією з метро. Покажіть мені, будь ласка, карти. Лютий дві тисячі двадцять четвертого року, лютий дві тисячі... Лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Дивіться, ми не, ви не лякаєтеся, ми зараз дивимося той варіант долі, яким зараз все йде, та, на, на, на момент розкладу. Але, звісно, що ми можемо це все пом'якшити своїми молитвами, ми можемо це пом'якшити нашою, може, ну, от медитацією на, на, для перемоги, яку, яку я записала. От я, наприклад, цю медитацію вже чотири рази прослухала, не просто прослухала, я повторюю ті слова, ті, ті, ті слова, які там я говорю, де я звертаюся до матінки планети Земля. Її ім'я у нас, я надіюсь, для вас не секрет, що Земля має ім'я, і це ім'я Гая. От, далі до Всевишнього звертаюся, до духу роду, до духу предків, до е, духів природи і стихій. І ну, я вже чотири рази цю медитацію читала, ну, якби повторювала сама ж за собою, і тому і вам раджу, якщо маєте десь таку можливість. От, вона в мене тут на каналі, тільки в розділі відео. От ви зараз мене дивитесь. Так, а як даже тише стане. Ну, от дивимося лютий дві тисячі двадцять четвертого року, чи буде в Києві, чи будуть в Києві ще якісь прильоти, чи буде ще, чи є ще небезпека для Києва, Київської області до кінця лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимося зараз, яка йде тенденція. Лютий. Ракети ще будуть летіти в лютому. Да. Лютий ще теж небезпека в Києві, Київська область. Ну, те саме, Київська область, вон, кошмарити ще будуть. Лютий ще такий активний. О, в лютому ще йдуть теж прильоти. Бачите, по Києву. Тут один, тут другий. Ну, давайте візьмемо березень. Глянемо.
Покажіть мені, будь ласка, карти березень дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю. В березні в Києві і Київська область. Чи будуть прильоти, чи ще буде сильна атака ворогом? Березень дві тисячі двадцять четвертого року. Київ, Київська область. Е, спад. П'ятірка мечів, бачите, вже мечі валяються на землі, оті вже без зброї каліки, а той позбирав мечі і вже якби їх несе як цей. Тут іде, ем, тут більше вже воно вказує, що перевага буде на, ну, сили на нашій стороні. М, Так, ніби як підсилимося, та, в плані захисту область. Піде на спад. Тобто я не кажу, що не, що не буде е, небезпеки, небезпека буде, летіти буде, але вже буде менше, значно менше. Ракет не бачу, до речі, зараз тут докину область. Так, давайте дивимося, Київ. Будуть спроби та атакувати, повторні спроби атакувати, але ну, поки що я не бачу прильотів в березні. Ні, в березні я вже не бачу прильотів. Загроза залишається, летіти буде, але велика ймовірність все-таки, що е, відлюдник з колесом фортуни та, і старший аркан зірки. По старшому аркану зірки вони будуть продовжувати та направляти, а це буде відправляти назад, тому що карта відлюдник говорить без влучання. Тому велика ймовірність, що в березні влучань не повинно бути уже в Києві, ну, зі сторони ворога. Так, дивимося область. В області теж влучань не бачу. Ні, в області ще може бути в березні. Дивіться, в області ще йде, ще, ще може є загроза влучання ще в області, в якісь склади чи що. Там, де щось накопичується, зберігається, щось можуть упустити. Біля води. Але об'єкт такий працює. Промислова якась зона чи що. Так, щось іде, якась загроза теж біля якогось дитячого об'єкту чи з дітьми щось пов'язане. Ну, це будемо дивитися пізніше, там вже в березні місяці. Так, ну, то в області, але в Києві мають вже справлятися. Ну, поки що бачимо, що з березня піде на спад, але січень-лютий буде такий досить активний. Ой, що ж, бажаю всім мирної ночі, бажаю вам лише позитивних новин. Пишіть мені свої запитання. Завтра планую вийти з розкладом, з відповідями на ваші запитання. І зробити розклад, що нас чекає до кінця січня місяця, Україну мається на увазі, і що чекає до кінця січня місяця Росію. Думала зробити сьогодні, але я вже не маю сили, вибачте, трошки думала вийти швидше, бо швидше мені не вийшло вийти, але і щось я зараз вже не маю сили.
Дивитися далі. Але я вже завтра вийду з цим розкладом до кінця січня, що нас чекає. І пишіть мені свої запитання під відео, тому що коли ви в чаті пишете, вони не збережуться мені тут. Під відео, зараз, коли я зараз вийду звідси, напишіть запитання, які, які ви хочете, щоб я розглянула. Ну, от, і будемо завтра, післязавтра. У мене завтра і післязавтра буде трошки більше часу, буде можливість е, виходити з відео, з відео, е, де я буду дивитися відповіді на ваші запитання. Е, Так, так, є мій номер телефону вказаний в описі до цього каналу. Ну, якщо наклікнете на назву самого каналу, то там є, ну, написано там ласкаво, ласкаво прошу, прошу, запрошую там, е, у світ віщувань. І там далі є мій номер телефону вказаний, можете мені подзвонити, але краще писати. Ну, краще мені писати, тому що інколи я працюю з людиною, там спілкуюся, та, і коли, коли мені люди дзвонять, ну, перебивають, перебивають, збивають, а в мене люди є за кордону, і переважно спілкуються зі мною по WhatsApp або в Telegram. От, тому просто напишіть мені там, що, що хочете на консультацію. Е, пані, не встигла побачити, як вас звати. Ага, у вас тут ім, ім, ім'я не вказано, тому... Ну, добре, одним словом, напишіть мені в Viber, в Telegram або WhatsApp і домовимося, коли вам зручно на консультацію, так, щоб коли в мене вільно і вам зручно. От, так що на особисті розклади можна, бо це єдине, з чого я зараз живу. <laughs> Це те, що мене годує. <laughs> Так що, Олена, добре, добре. Так, можете мені написати. Все, тоді бажаю вам спокійної ночі, позитивних новин і нехай, нехай негативні розклади не здійснюються. Дякую вам за теплі слова. Не забудьте поставити вподобайки.